Як допомогти дитині успішно адаптуватися до дистанційного навчання? Налаштуйте рутинні процеси. Важливо дотримуватися стабільного режиму дня, що включає процес навчання, відпочинку та гри. Забезпечте своїй дитині комфортне робоче місце. Створіть затишне місце для занять, де буде гарне освітлення та не буде зайвих відволікаючих факторів. Плануйте разом. Обговоріть з дитиною щоденний план занять. Це допоможе їй відчути контроль над часом. Навчайте самостійності. Заохочуйте дитину до виконання завдань самостійно, але будьте готові допомогти за потреби. Використовуйте різні методи навчання: відеоуроки, інтерактивні вправи, читання. Це допоможе зробити навчання більш цікавим. Регулярно перевіряйте прогрес, відстежуйте успіхи дитини і, якщо потрібно, коригуйте систему навчання. Включіть у розклад дитини час для фізичних